Людей економічно диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги перестануть то цей бізнес зажимати, людей травують оці от кучу лімітів дебільних пообирати і Так далі українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Я очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти всі гранти, гроші і так далі. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо. Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну, на кожній шиї буде вусідь, по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється? я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть даїть далі як коров? Ну тоді у нас би шансів. Ну, багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.